Усім привіт! Сьогоднішнє відео буде про те, як після одного року проживання в Канаді ми переїхали в нову квартиру, як весь тривав цей весь процес, які документи ми подавали для того, щоб нас отримати підтвердження в новій квартирі, які документи ми змінювали після нашого переїзду, взагалі про весь процес переїзду. Я знаю, що, можливо, для багатьох зараз ця тема буде актуальною, оскільки зараз конкретно в Канаді діє такий період переїздів, хтось переїжджає, хтось змінює житло, тому, можливо, комусь буде корисна інформація, якою я з вами поділюся. Почну з того, що рік тому ми переїхали в Канаду і орендували житло в компанії Main Street. Ця компанія була відома тим, що вона дуже добре здає житло українцям, тобто не вимагає величезного пакету документів і дуже швидко погоджують житло. Орендували ми двокімнатну квартиру в центрі міста, в даунтауні, за 1600 канадських доларів. Це була класна квартира. Да, вона була в старенькому будиночку, в старій будівлі, я маю на увазі, але ми жили на шостому поверсі, був дуже класний, відкривався вид на даунтаун з шостого поверху. Велика була дуже простора квартира, було дві спальні кімнати, нам взагалі місця вистачало, навіть було більше, ніж достатньо. Ми нашу квартиру облаштували таким чином, щоб нам було все зручно і нас, в принципі, все влаштовувало. Але поряд з тим було декілька незручностей, які нам взагалі не подобалися. По-перше, це була спільна пральня та сушильна в цьому будинку. Було лише дві пральні машини і дві сушильні машини. Часто були черги, і потрібно було чекати своєї черги. І коштувало це 3 долари 75 центів за пралку і 3,75 за сушилку. Тому це було для мене особливо не дуже зручно. Я цього прям не дуже любила. А також другий момент, який нам не подобався, це паркінг в цьому будинку. Підземний паркінг, він дуже вузький, і зимою, і він дуже вузький, по-перше, і дуже крутий спуск вниз для того, щоб їхати в підземний паркінг. І зимою взагалі ось цю поверхню, де спускатися, не чистили, тому було дуже якби незручно туди в'їжджати. І для того, щоб їхати, потрібно було стояти прямо на цьому спуску, для того, щоб відкрити ключем двері, щоб вони піднялися, в'їхати в паркінг. Він був дуже вузький, незручний. Наземний паркінг, тобто не підземний, він також був незручний. Останнім часом там поселилися бомжі і прям свої всі продукти життєдіяльності залишали там, тому ми своє авто паркували взагалі на публічному паркінгу, платили за нього, і це теж було незручно і викликало певні незручності при паркуванні машини. І ось за місяць до дати закінчення нашого контракту ми отримали лист від компанії Main Street про те, що вони будуть підвищувати вартість ціни за оренду цієї квартири до 1800 доларів. Тобто разом зі страхівкою 20 доларів вона в місяць буде коштувати 1820 доларів.
Після чого це от прям була крайня, напевно, точка, чому ми вирішили переїхати в інше житло. Ми ще раніше задумувалися про те, щоб змінити умови на більш комфортні. Ми, в принципі, могли собі це дозволити, але в попередній квартирі нас так більш-менш все влаштовувало, тому ми вирішили, що будемо залишатися. Але як тільки ми отримали лист про те, що буде підвищуватися орендна плата на $200, ми вирішили, що ні, точно ми з'їжджаємо. Тому ми пішли шукати інші квартири. Ми вже так, як рік прожили в Канаді, ми вже приблизно знали, в яких будинках нам би хотілося орендувати житло. Тому в першу компанію, в яку ми пішли, це компанія була BLVD. Ми вже з нею рік тому мали певний досвід. Як тільки ми приїхали в Канаду, ми також знали про цю компанію. Ну, тобто я подивилася все в них на сайті, я знала, що там живуть українці. Мені, в принципі, дуже подобалося умови проживання, всі ці от умови, які вони додатково надають при оренді житла. Тому ми пішли, як тільки ми приїхали, ми також сходили в ту компанію для того, щоб орендувати житло, але в той час нам не сподобалося їхнє відношення до нас. Ми відчули, що от вони розуміють, що ми тільки приїхали, всього пакету документів немає, і коли в нас був перегляд, ми відчули, що от не було такого нормального відношення до нас, як би нам хотілося. Нам якось так показували всі ці квартири, і ми розуміли, що нам ніхто навіть їх і не здасть. І ми відразу тоді зрозуміли, що ми дійсно ми новоприбулі, в нас немає ще кредитного рейтингу, в нас лише є там сума на рахунку, яку ми їм показали, і, можливо, їм цього буде недостатньо. І вирішили, що це окей, спробуємо іншим разом, скажімо так. Тому зараз, після одного року проживання в Канаді, коли в нас вже є робота тут, коли в нас є вже кредитний рейтинг дуже хороший, є, ну, достатньо хороший є за рік, ми вирішили знову ж таки піти до них, так як ми вже, в принципі, більш-менш з ними знайомі. Ми прийшли до них для того, щоб записатися на дату перегляду. Відразу всі були привітні, хороші, але коли нам менеджер позадавала певні питання, коли ми плануємо в'їжджати, яка буде точна дата нашого в'їзду, ми ще на той час не зовсім самі точно знали, в який точно день ми плануємо переїжджати, тому що наш контракт закінчується 31 грудня 2023 року, тому ми ще точно не зорієнтувалися навіть між собою, в який день ми будемо переїжджати. Ми там повідповідали їй на питання. Звісно, в нас не дуже ідеально в обох англійська, так, ми володіємо англійською на нормальному рівні достатньо, але вона не ідеальна. Тому коли менеджер, напевно, відчула це і побачила, що ми не досить ідеально володіємо англійською мовою, її відношення відразу змінилося. Тобто просто з менеджера, яка була усміхнена, дуже класна, там, вона просто змінилася до абсолютно якоїсь такої, просто там заповнила дані, така, ну добре, ми вас там зустрінемо тоді-то, тоді-то, якщо тоді, то значить тоді. Тобто абсолютно була така беземоційна після того моменту. Я не знаю, можливо, ми щось не так зробили.
Якщо мене дивиться хтось той, хто живе в цьому будинку, напишіть свій досвід, можливо, у вас не такий досвід був при оренді житла чи взагалі при здійсненні переглядів даного житла. Можливо, ми якось допустилися помилки, але в мене якийсь залишився такий осадок неприємний. І ми коли вийшли, ми вирішили, що ми не хочемо там орендувати житло, і ми пішли в інший будинок. В іншому будинку ми відразу прийшли, нам не потрібно навіть було ніякого appointment у робити для того, щоб подивитися будинок. Нас менеджер відразу радо зустрів, все відразу показав, всі квартири. Нам дуже сподобалась однокімнатна одна квартира, вона була абсолютно якби бокова, з панорамними вікнами, дуже велика, простора, широка, і ми такі відразу зрозуміли, що ми хочемо орендувати це житло. Поспілкувалися з ним, він такий нам сказав, що так, заповнюйте ось документи, скинув посилання, заповніть аплікацію, підгрузіть ось такі-то, такі-то документи. Відео про те, який пакет документів ми надавали, буде в окремому відео. Зараз я хочу просто зосередитися на ось цьому процесі. Тому ми відразу через декілька годин заповнили аплікацію повністю з усіма документами, які вимагалися, і відправили все це на перевірку. Пройшов один день з того періоду, ми не отримали жодної відповіді. Потім на наступний день пройшло ще півдня, ми теж ніякої відповіді не отримали, і чоловік вирішив поїхати до них в офіс, запитати, чи все окей з документами, можливо, у них там щось не відкривається, чи от чому так довго нам ніхто нічого не відповідає. На що ось той самий менеджер, який нам все це показував, сказав, що так, дійсно, ми вас вже апрувнули, не хвилюйтеся, але та квартира, на яку ви подавалися, вона вже зайнята, я вам покажу інші квартири. Мій чоловік пішов дивитися інші квартири. Йому показали абсолютно іншу квартиру, в два рази меншу, в три рази гірше, на восьмому поверсі, з поганим видом, от взагалі не ту, за таку ж саму ціну нам показали от абсолютно іншу квартиру, і вона взагалі нам не сподобалася. На що в мене таке виникло якесь відчуття, що нас тут хотіли просто якимсь таким чином обманути, я не знаю. Мені здається, що просто ту ось одну класну квартиру вони тримають для того, щоб всім показувати, а потім в кінцевому випадку намагаються підсунути або втюхати те, що ніхто не хоче орендувати, або от, що не всім подобається за таку ж саму ціну. Тому ми відмовилися від тієї квартири і пішли в сусідній будинок, прямо ось цей будинок, в якому ми зараз живемо, запитати про вільні квартири. Ми записалися на перегляд, менеджери всі також все були привітні, нам дуже все сподобалося. Ми записались на перегляд на наступний день, прийшли на наступний день, подивилися. Нам все сподобалося. Квартира навіть краще, ніж в тому будинку, в якому нам сподобалось. Так, вона чуть-чуть менша, але ціна така ж сама і більше різних там спортзал кращий, він більший, ігрова кімната краща, вона надзвичайно більша, зона літня, тераса, все от воно більше. Тому ми і вирішили переїхати в цю квартиру.
Ми заповнили аплікацію відразу, нам скинули посилання на конкретну ту квартиру, яку ми обрали. Ми додали всі документи, так як всі документи вже були готові, нам не потрібно нічого було чекати, ні від роботодавців, тому подібне. Ми все подали, нам на наступний день ввечері подали, нам на наступний день зранку відповіли, що ми отримали вашу аплікацію, і протягом 48 годин ми надамо вам відповідь, чи ми погодили вас чи ні. На наступний день, чи через декілька годин нам, так, це нам вранці відповіли, що нам нашу аплікацію прийняли, і вже буквально в день о 3 годині дня ми отримали інформацію про те, що наша аплікація була апрувнута, і ми апрувнуті і готові до заїзду. І протягом наступних декількох днів, одного-двох днів, ми заповнювали всі документи, підписували від себе, все онлайн, без ніяких особистих зустрічей. Ми повністю все заповнили, попідписували з обох сторін, і також потім отримали ще пакет документів, вже підписаний нашим орендарем, орендодавцем зі свого боку. Тому вся ця процедура відбулася дуже швидко. Про саму інформацію про те, який пакет документів ми додавали до нашої аплікації, я вже розповім в наступному відео.